Доброго вам часу доби, мої дорогі підписники та зацікавлені. У мене ось такі новини: струм вимкнули. Бубу-бубу-бубу. Там Саурон вимикає світло, щось намагається довести, що не потрібно обирати нікого. Потрібна взагалі сумна організація суспільства, там якась логіка, що треба якісь воїни повинні бути. І це спробуй зрозуміти. Ні, ну якесь МЧС потрібно, щоб існувало там від цунамів, від катаклізмів якихось. А так спробуй зрозуміти, оце нападати на інших людей, невідомо на що щось, оце їх виховувати і бути такою істотою. Воно там, як казав Сократ, що як півень общипаний, тільки з ногтями. І воно нібито людина по-своєму. Але якось дуже по-своєму. Ой. Що ще вам розповісти? Я не знаю. Та ну, може, ненадовго увімкнуть світло, то я буду теж чим займатися там. Це принаймні, якщо викладати оце для вас відео, то струм вже потрібен. Тут у мене, бачите, 4 риби залишилось. Ну зараз теж тепло, але не так вже жарко, як тоді. Не всі пережили жиру риби. Тобто спеку, вибачте. Спеку не всі пережили. Залишилось 4 риби. Один в'юн, оце ж 2 анциструси і папушка, оця дівчинка. Плавають. Такі справи. Ну добре, я вам бажаю, щоб ви трималися там. Хочу вас підтримати в межу моїх можливостей. До нових зустрічей в ефірі.